136 бійців легендарної 80-ї аеромобільної бригади із зони проведення АТО повернулися додому. Залізничний вокзал Львова. Довгоочікувана мить. Ще декілька секунд, і рідні побачать своїх героїв. Аліна 10 місяців чекала на тата. Дівчинка готується сказати йому найважливіше.
Я тебе дуже люблю, я дуже рада, що ти вже повернувся.
Слава Україні!
Слава Україні і героям слава!
Ми ж знали, куди він їде, для чого це їде. Це ж не була проста відпустка. Але, ну, в принципі, свідомо підійшли до цього питання і знали, що треба. І він, в принципі, рішення прийняв сам, а ми його просто підтримали. Бажаю всім повернутися, всім, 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 хто там є, з перемогою, всі, щоб були живі, здорові, і більше таких втрат не було. І чорна сторінка України, щоб нарешті перегорнулася на дуже світлу, радісну і щасливу.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Це в мене вже третя ротація довга, і я дуже щасливий, вертаюся додому вже втретє.
Служба важка, але хлопці віддано та відчайдушно виборюють мир для всіх українців.
Виконував завдання за призначенням в відповідних секторах. Весь особовий склад з честю, гідністю виконав задачу і повернувся.
Вони перші думали, що дійсно, що нас можна захватити зразу зненацька. Але зараз того немає, у нас є хороша армія, хороша розвідка.
Зараз під Авдіївку теж жорстокі бої, в Станиці Луганській також. Важко завжди всім, але спокійно. От мене моя кохана завжди підтримувала.
Військові мають можливість побачитися з рідними вперше за багато місяців і знають, як проведуть дорогоцінний час відпустки. Проте у разі потреби готові знову повернутися на фронт.
Я зараз хочу поїхати додому, хочу допомогти вдома дружині і дітям. Сінокоси, там, поля, земля, ну, то для мене то є саме важне зараз, на даний час.
Можна.
А потім, якщо так станеться на подальше, я також не буду цуратися, також піду. Якщо вони призвуть мене чи от Карифана, підемо, що ми там.
Аліна Голубенко, Анатолій Стельмах. Час Че.